Всім привіт. В общем, Агро Вінниця. Це не весь кусок, там в мене є частина ззаду. Хімія ЗЗРки, отака. Той фокус банки, то мені не цікаво, більш-менш. Ну, між іншим, там по хімії, як правило, ну, з того, що я зрозумів, там не дуже потужно. А техніка прям кайфова. Дуже багато виробників українських, дуже багато вони чого працюють. <clears throat> Прям прикольно. Там квас ляють, там пиво, там коньяк. В общем, хто чим заманює. Дуже сильно українські представлені виробники. Прям дуже кайфово. Мені дуже подобається. Вміють, знають, наші думають. Щось недолуге, щось прямо дуже круте. FJ Dynamics, Spray Force. В общем, кайфово. Дуже кайфово. Агрокалина, вони вже там стільки всього наробили. Та штука, диски на валу мені подобається. Я ще не розумію, що з ним робити, але вона мені подобається. Ну, я розумію, але є нюанси. То дуже кайфово. Богуславський оприскувач. Колись ми щось таке купимо. Але це не точно. Кайфова тема, це Титан. Да, 3,2 куба, ну це треба заряджений трактор. Тому всяка всячина. Дойці, кейси, кейси представлені не на одній компанії. Юто представлені не на одній компанії. Ці Хатат, ДТЗ 1204, всякі скаути. Ці потужні машини. Просто. Просто потужні машини. Екскаватори. А, ні, це рейка. Рейка на пульту. Круто. Чи це не рейка? Якась хрень. А, це каток. Каток вібратор. Прикольно. На пульту. Зомілони, скаути. В общем, подивитися просто космічно є на що. Прям кайфово. Куча, куча, куча всього. Цей захід стоїть відвідати, хто там відос сьогодні грузить, завтра приїжджайте. Ще є. На в'їзд були пробки, на виїзд зараз знову пробки. Ну, блядь, що ти поробиш? Багато людей. Цей оприскувач кайфовий. Я не знаю, скільки він стоїть, але гідравлічне розкладання, прям класний оприскувач. Спайки. Українські спайки.
Агрокар запчастинних, між іншим, багато справді. Інтертех Інвест, Кун Гаспарда. Представлено дуже багато техніки. А де Кун? Куна нема представлених, лише Спарда. Маккорміки. Коротше, куча, куча, куча всього. Людей космос багато. <clears throat> Юто. Юто представлено на ресурсі, представлено на Трансагромаркеті. Тракторець маленький. Все з автопілотами класовськими, між іншим. Той 88 2.0. Єбать машина. Хтось до мене дзвонить, перечекає. Блять, поверх 700 євро. Я хуєю нахуй. Коли ти його заробиш? Для порівняння СР маленька, там якихось 450-490. Майсеї. 425 сил, черпак. Хуяр як має бути. Кобзаренко теж кайфово представлені. Тележку бачив, вже трошки вуха переробили, оці задні, що. Я, кстати, не треба відос показати, як я переробив оці вушка, де задні упори. Це у нас Техноторг представлений, Спектр, Атом. Ну, в общем, дуже багато всього. Зараз я так і дойду до краю, можливо, швидше. Не дойду. Знову мене перервали. Як там тільки що чоловік казав, Сашко з Альянсу. Каже, як в себе по базарі йдеш. Є на що подивитися. Коротше, дуже кайфово. Demetra. Рихлитель кайф. Розказав, показав хлопцям все, що мені нравиться, не нравиться. Юто знову. Вальтри, Астра, Фенди, оприскувачі. Прям відос я в TikTok загрузю з оприскувачем. Цікавий відос. Такого ніхто не бачив. <clears throat> В общем, куча всього. Очі розбігаються. Тут реально, щоб все адекватно роздивитися, треба потратити, не знаю, скільки виставка не йде. Це так, заманити, оприділитися, зорієнтуватися, що де робиться. А тоді можна далі шукати вже там, де треба. Що тобі треба. Коротше, отака двіжуха. Самі дорогі компанії до виходу. Шабля. Шабля спибля. Ладно, не будемо про грустне. Шабля, між іншим, класна жатка. Мені подобається. Вона класно реалізована, куча рішень цікавих. Я не доснімлю цей відос, знов спиняю.